Друзі, мої вітання. Всім, це я, Сергій. Ось бабуся знову попросила в цьому році. Каже: "Сережа, зроби мені маленьку тепличку, як в минулому році". Їй дуже сподобалось. Ну, дивіться, це я зробив. Скопав тут лопатою землю, тут небагато. От, перекопав. Ну от у мене колись в хаті стояли отакі вікна. Зараз там вже металопластикові, ну то позалишалися, стояли в сараї. То я минулого року зробив отаку маленьку тепличку. Одне вікно, друге. Бабуся в цьому році попросила довшу, то я ще зробив <laughs> третє. От. Довжина 4 метри. От, а зверху теж вікна, бачите, ось ці. Ну, колись на хаті були в іншій хаті. То отак зробив, отак ззаду закріпив. Там клейонка пристеплерив, потім такий ось з піддончика щиток. Затулив, це задня частина цієї теплички. От. З цієї сторони теж три довгих цих вікна. Вони, якщо провітрювати колись так, отак, як буде жарко дуже, відчиняються і можна провітрювати, як буде там комусь дуже жарко. Так. Ну а попереду, як я зробив, так як і в минулому році. Оце гідро, цей матеріал, як він зветься. Отак. Це щоб вітром не здуло. Отак взяв, підняв. Отак зверху поклав. Отак поклав зверху. А всередині отак. Дивіться, як гарно. Тут гарно, бо сонечко із півдня якраз сюди світить. В цій тепличці дуже тепло. Бабуся тут різну розсаду буде садити, розсаджувати різну розсаду. Що захоче, нехай та й сіє та садить. От. Так що отаку зробив я <clears throat> знову тепличку. О! Поскручував все на саморезах. Все на саморезах поскручував ці всі вікна, розумієте? О, тут отак поскручував все. А потім так само все розкручується і знову занесу все назад в сарай, коли, ну, вже не потрібно буде.
Вона на початку літа чи десь так я її розбираю і знову ховаю назад. Так що, друзі, ну, добре, що їх не повикидав <laughs> та не порізав на дрова. <laughs> Так що отак можна зробити невелику тепличку. Для бабусі висота якраз нормальна така. От, вона туди гарно заходить. От. Ну, трошки там нахиляється. От. Так що, друзі, отака штука. Думаю, покажу вам, а може хтось теж захоче таке саме зробити. Тимчасове, як то кажуть. Ну все, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого і до побачення.